Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вибори наступного президента Міжнародного олімпійського комітету відбудуться двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На посаду він вступить двадцять четвертого червня. Саме голосування буде проводитися у закритому режимі на сто сорок четвертій сесії МОК у Греції з вісімнадцятого по двадцять перше березня і триватиме, доки один кандидат не набере абсолютної більшості голосів. Воно проходитиме у форматі раундів. Кандидат, який набере найменшу кількість голосів у кожному турі, вибуває та не братиме участі у наступному. Термін повноважень новообраного президента Міжнародного олімпійського комітету розпочнеться двадцять четвертого червня наступного року, а нинішній президент МОК Томас Бах залишиться президентом організації до цього часу. Міністр молоді і спорту України Матвій Бідний повідомив про новий законопроект щодо оренди спортивних об'єктів, який спрямований на вирішення багаторічної проблеми оренди спортивних об'єктів державної та комунальної власності, зробити спорт доступним для всіх, від аматорів до професіоналів. Закон врегулює правовідносини щодо використання спортивних об'єктів, буде запроваджений прозорий цифровий механізм доступу до спортивної інфраструктури. В Усика не відбиратимуть пояс чемпіона. Президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман вирішив не чекати на реванш між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Керівник престижної організації планує дати шанс іншим боксерам та зробити так, щоб вони не залежали від зустрічі українця та британця. Він розуміє, що Ф'юрі може перемогти Усика, і тоді доведеться чекати на третій бій, тому прийняти рішення створити тимчасовий титул чемпіона дабл ю бі сі і розіграти його між боксерами, які в рейтингу йдуть слідом за Усиком та Ф'юрі. Очікується, що за нього поборються китаєць Джан Джалей та німець Агіт Кабаєл. Переможець цього протистояння зустрінеться з переможцем бою Усик Ф'юрі. Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк на засіданні оновленого складу виконкому Європейського союзу дзюдо призначений членом комісії з ветеранського спорту. Я радий офіційно підтвердити ваше призначення членом комісії ветеранського спорту Європейського союзу дзюдо. Йдеться серед іншого у листі за підписом президента організації Ласло Тота. Комісія з ветеранського спорту відповідає за розвиток ветеранського дзюдо в Європі, здійснює контроль організації та проведення на нашому континенті Кубків Європи з дзюдо та чемпіонатів Європи з дзюдо серед спортсменів старших тридцяти років. Колишній голкіпер спортивного клубу «Дніпро-один» Владислав Крапивцов, за однією інформацією, може стати гравцем, гравцем іспанської «Жирони», за іншою – Житомирського «Полісся». Він вже тривалий час тренується в системі каталонців, ймовірно, з першою командою. Між представниками гравця та клубом тривають перемовини. Підписання угоди є лише питанням часу. В той же час подейкують, що воротар взимку повертається в Україну і отримає можливість пройти збори з Поліссям, оскільки не зміг закріпитися в лондонському Челсі та Арсеналі, Галлі, І Жироні, де проходив перегляди. Зазначається, що ціна підписання Крапивцова п'ятсот тисяч євро, підйомні, агентські та платіж за виховання гравця. Комітет етики та чесної гри Української асоціації футболу планує запровадити нове правило. Третім сторонам буде категорично заборонено стимулювати клуби Української прем'єр-ліги, порушення якого каратиметься у вигляді зняття очок, втім воно ще не є остаточним, але вважається найпріоритетнішим. У вітчизняному футболі розповсюджене явище фінансового стимулювання клубів У П Л третіми сторонами. Цим активно займаються київське «Динамо» і донецький «Шахтар», які змагаються за чемпіонство країни. Наприклад, гірники стимулюють суперника киян винагородою у разі перемоги або нічиєї у грі з київським клубом або навпаки. «Динамо» готове виділяти три мільйони гривень за перемогу над «Шахтарем». «Полісся» дає сто тисяч доларів за перемогу та п'ятдесят тисяч доларів за нічию з гірниками. З гарними здобутками зі змагань Національного кубка, друге загальнокомандне місце та чемпіонату України серед юніорів та юніорок, юнаків і дівчат зі стрибків на акробатичній доріжці, чотири золоті, три срібні та дві бронзові медалі, що завершився у Вінниці і зібрав більше ста п'ятдесяти спортсменів з десяти областей держави, повернулася збірна Дніпропетровської області, кольори якої захищали п'ять вихованців клубу «Віват» нашого міста. Нагороди найвищого гатунку у своїх вікових категоріях завоювали Ярослава Павлова і Дмитро Саклаков. Аліса Кутова – срібна призерка, Анастасія Кудіна – бронзова. Станіслава Кудіна виборола дві срібні відзнаки серед юніорок Ю чотирнадцять та в особисто командних змаганнях серед жінок у Кубку України. Шостий, передостанній у дві тисячі двадцять четвертому році етап дитячої ліги дзюдо Дніпра зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, як завжди, досить представницький як за кількісним складом близько ста п'ятдесяти, так і за географією склад учасників з усіх провідних центрів розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту японського бойового мистецтва регіону і сусідньої Запорізької області. Шостий, передостанній у дві тисячі двадцять четвертому році етап дитячої ліги дзюдо Дніпра зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, як завжди, досить представницький як за кількісним складом близько ста п'ятдесяти, так і за географією складу учасників з усіх провідних центрів розвитку та розбудови цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва регіону, а також сусідньої Запорізької області. Їх разом з суддями у ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру привітав та побажав успіхів голова Федерації Дніпра Сергій Балабан.
Сьогодні у нас старт проводиться дуже на високому рівні. Я хочу подякувати Силу безпеки і оборони за е, ті, які боронять нашу державу, за ті умови, які вони створюють для нас, безпекову складову, е, суді, суддівському колективу, всьому, е, всім тренерам, учасникам. Такі старти, вони дійсно потрібні для того, щоб дітки аналізували те, що вони роблять на тренуваннях, і рухались вперед, аналізуючи ті чи інші, які в них, скажімо, недоліки були при підготовці або ще щось. Цей у нас Возраст дітей, він, скажімо так, дуже актуальний, тому що ми на цьому етапі відбираємо і надалі учасників вже до юніорської збірної, до молодіжної і з подальшим відбором на Олімпійські ігри. Тому бажаю всім успіху і надалі, щоб займалися спортом дзюдо.
Для його подальшої популяризації і розбудови та зростання здобутків і результатів наразі розглядається питання створення спеціального класу на базі п'ятдесят сьомого навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня гімназія Дніпровської міської ради, де свого часу навчалася олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих. Планується, що до нього будуть відібрані найталановитіші діти цієї вікової категорії з певним рівнем підготовки, щоб вони мали можливість паралельно з отриманням освіти тренуватися і удосконалювати свою майстерність.
Це у нас в основному четверокласники, п'ятикласники. От, і з цієї вікової категорії плануємо ми почати е, у своєму ліцеї спортивні класи. Спортивні класи будуть відкриватися при наявності від п'яти до тридцяти учнів. От, всі діти повинні вже буде мати якийсь спортивний розряд дзюдо, не нижче другого юнацького. От, і ми будемо е, в комплексі е, навчати і тренувати.
На звітному турнірі нагороди були розіграні у дев'яти вагових категоріях у хлопчиків та семи у дівчат, п'ятдесят дев'ять кращих з яких за перемоги в особистих змаганнях були удостоєні медалей, дипломів і солодощів, куди без них. Все ж таки на татамі виходили діти. У загальнокомандному заліку серед спортивних клубів успіх святкував «Дзюдо Дніпро» з обласного центру. На другому місці їхні одноклубники з Синельниково замкнули трійку призерів юнаки та дівчата з іншого клубу нашого міста «Дзюдо вісімдесят». Серед спеціалізованих навчальних закладів перше місце вибороли вихованці шостої Дніпровської з ДЮСШОР, услід за ними обласна комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву обласної ради. ДЮСШ Синельниково третя. Цьогорічний сезон дитячої ліги дзюдо Дніпра буде завершено командним етапом сутичками сім на сім серед хлопців і дівчат, що відбудеться чотирнадцятого грудня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.